Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 14 липня 2025 року. Місяць – не просто фази, а космічна подорож, видима з Землі. Ми звикли бачити місяць на нічному небі, але чи замислювалися ви коли-небудь про те, що це за явище? Місяць не просто світиться куля, а складний об'єкт, який постійно змінює свій вигляд, демонструючи нам зачаровує цикл фаз. Вивчення місячних фаз – це не тільки астрономічна забава, а й можливість глибше зрозуміти наше місце у Всесвіті, а також оцінити інженерні досягнення людства, пов'язані з дослідженням цього небесного тіла. У дитинстві я часто ловив себе на тому, що просто дивлюся на місяць, намагаючись розгледіти в її кратерах обличчя і фігури. Ця дитяча допитливість привела мене до вивчення астрономії, і я зрозумів, що місяць – це не просто красивий об'єкт, а складна геологічної та історичної структури. Її фази – це результат взаємодії Землі, Місяця і Сонця, а спостереження за цими змінами – це можливість побачити космічний танець в реальному часі. Навіщо взагалі потрібні місячні фази? Фази місяця є результатом постійно мінливого кута між Землею, Місяцем і Сонцем. Ми завжди бачимо тільки одну сторону місяця, так як вона здійснює синхронне обертання навколо своєї осі. Але кількість сонячного світла, що відбивається на Землю, змінюється залежно від положення місяця на його орбіті. Цей ефект і створює видимі нам фази. Важливо розуміти, що місячні фази – це не просто астрономічне явище, а важливий орієнтир для багатьох культур і практик. У давнину місячний цикл використовувався для визначення часу посіву і збору врожаю, а також для планування релігійних обрядів. Навіть сьогодні багато людей використовують місячний календар для визначення сприятливих днів для різних справ. 14 липня 2025 року спадаючий місяць і що можна побачити. Як зазначає НАСА, 14 липня 2025 року місяць перебуває у спадній фазі, приблизно на 85% освітлений. Це означає, що ми можемо насолодитися досить яскравим видом, щоб розгледіти деякі деталі поверхні. При гарній погоді і використанні бінокля можна виділити такі об'єкти, як плато Аристарх, кратер Коперник і Світле море. Використання телескопа відкриває ще більш захоплюючі можливості. Можна побачити кратер Клавіус, кратер Альфонс і Нектарне море, а також, що особливо цікаво, місця посадки космічних апаратів Аполлон 12 і Аполлон 16. Дивно, що камені, зібрані під час місії Аполлон 16, є одним із найдавніших місячних порід, доставлених на Землю. Це нагадує нам про неймовірні досягнення людства в космонавтиці та про те, як далеко ми зайшли у дослідженні Всесвіту. Поради для спостережень за місяцем.
Вибирайте відповідне місце, чим далі від міської засвічення, тим краще видно місяць. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам розгледіти більше деталей на поверхні місяця. Вивчіть місячну карту. Місячна карта допоможе вам орієнтуватися на поверхні місяця і знаходити цікаві об'єкти. Наберіться терпіння, спостереження за місяцем вимагають терпіння і уваги. Повний місяць, коли чекати наступного видовища. Наступний повний місяць очікується 9 серпня 2025 року. Повний місяць – це завжди вражаюче видовище, коли вся поверхня місяця освітлена сонцем. Це ідеальний час для фотографування місяця і для більш детальних спостережень за її кратерами і морями. Місяць і наше майбутнє. Дослідження місяця не обмежується лише науковим інтересом. Місяць може стати важливою базою для подальших космічних місій, включаючи польоти на Марс. Місячні ресурси, такі як вода та гелій-3, можуть бути використані для виробництва палива та енергії. Тому вивчення місяця має стратегічне значення для майбутнього людства. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як у дитинстві, під час повного місяця, ми з батьком виходили на балкон і просто дивилися на місяць. Він розповідав мені про кратери, моря і про те, як люди мріяли про політ на місяць. Ці спогади досі зігрівають мені душу і нагадують про те, як важливо зберігати допитливість і мріяти про велике. Вивчення місяця – це не просто вивчення астрономічного об'єкта, це подорож в минуле Землі, розуміння її зв'язку з космосом і усвідомлення нашого місця у Всесвіті. Не пропустіть можливість насолодитися красою і величчю місяця, адже це видовище доступно кожному з нас абсолютно безкоштовно. Укладення. Місяць – це не просто фази, це космічна подорож, яку ми можемо спостерігати з Землі. Вивчення місячних фаз – це можливість поглибити наше розуміння Всесвіту, оцінити досягнення людства і просто насолодитися красою нічного неба. Не пропустіть можливість побачити місяць своїми очима, адже це видовище доступно кожному з нас. Разом з розвитком технологій і нових космічних програм, наше розуміння місяця буде тільки рости, відкриваючи нові горизонти для досліджень і відкриваючи нові можливості для майбутнього людства.